В зоні АТО ситуація впродовж 7 серпня залишалася напруженою. Незаконні бандформування і надалі основну вогневу активність із застосуванням забороненого озброєння зосередили на Донецькому напрямку і у темну пору доби. Так, з опівночі до 6 ранку зі 120-мм мінометів окупанти вели вогонь по наших позиціях в Опитному та Водяному. З артилерії калібру 122 мм найманці били по Авдіївці, Первомайському, Опитному. О пів на першу ночі ворог з танку вів вогонь по опорному пункту сил АТО в Пісках. Крім того, близько третьої ночі найманці цілеспрямовано вели вогонь зі 120-мм артилерії по мирних кварталах Авдіївки. На Луганщині близько сьомої ранку майже годину злочинці з танку били по селищу Щастя, а на Артемівському напрямку з 13 до 14 години противник зі 120-мм мінометів, танків та БМП бив по українських позиціях у населеному пункті Зайцево. Водночас, незважаючи на намагання ворога зруйнувати інфраструктуру Донбасу, офіцери військово-цивільного співробітництва Збройних сил України щоденно проводять роботи з усунення наслідків збройного конфлікту. Нещодавно налагоджено роботу з відновлення електропостачання в місті Мар'їнка та відремонтовано понад 10 кілометрів ліній електромережі. Завдяки військовим вже підходить до завершення роботи з прокладання 600 метрів водогону до нових районів цього населеного пункту. Також офіцери цивільно-військового співробітництва разом з представниками Червоного Хреста організували доставку будматеріалів до селища Луганське, що на Донеччині. Завдяки цій підтримці вже незабаром будуть відновлені місцева лікарня, школа, дитячий садок, які були пошкоджені в результаті обстрілів бойовиків.